Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Ланса Бегса Price Action Trader або Трейдер цінового екшену. В попередніх відео ми вже розглянули, як визначати тренд, висхідний, низхідний, боковий, які там є об'єктивні фактори, які суб'єктивні фактори. А тепер ми поговоримо про ті властивості вже існуючих трендів, які нам дають можливість передбачити, як буде себе поводити ціна в майбутньому. Ланс Бегс вже зазначив, що ціна завжди йде за силою і проти слабкості. Відповідно, виникає питання, які ж фактори визначення сили і слабкості. І це ніщо інше, як моментум, проекція та глибина. Це терміни Ланса Бегса, і в цьому відео саме про ці штуки ми поговоримо і розберемося, що ж під цими термінами має на увазі Ланс Бегс. І так, перше – моментум. Фактично під моментумом Ланс Бегс має на увазі зміну швидкості або прискорення руху ціни. На графіку ми визначаємо моментум через нахил цінового руху. Грубо кажучи, лінія або рух ціни з меншим кутом демонструє зростання з меншою швидкістю. І навпаки, чим більший цей кут, чим крутіше зростання або падіння, тим більша швидкість, ну або ж прискорення. І звучить це трошечки незрозуміло, але фактично це насправді дуже проста річ, просто візуально кожен з нас може бачити на графіку і ідентифікувати. І ми можемо цей моментум ідентифікувати, особливо якщо ми змінимо наші графіки зі свічкових на лінійні. Тоді ми будемо бачити ось якісь такі лінії, ну, як в нас тут продемонстровано, що є ось моментум, тобто порівнюючи одну лінію з іншою, ми можемо зрозуміти, коли в нас ціна в який період часу зростала швидше. Або моменти, коли ціна починає тормозити або навпаки прискорюватись. Ось тут червоною лінією продемонстровано це, коли в нас ціна починає тормозити, тому що спочатку вона у нас зростала швидко, а потім вона почала тормозити, закруглюватись. Або ж навпаки, в нас спочатку ціна зростала повільно, але з часом у нас вона набувала швидкості і починала прискорюватись, тобто вигин в іншу сторону. І це продемонстровано цією синьою лінією. Ну і навпаки, щодо низхідних хвиль. Що важливо розуміти, що тут немає ніякої якоїсь складної математичної науки або необхідності вимірювань до міліметрика на графіку. Їх ви повинні просто візуально конкретно бачити. І аналіз ось цього моментума – це ніщо інше, як просто порівняння моментуму однієї хвилі з моментумом якоїсь іншої хвилі. Ну, тобто в нас там ціна рухається вгору, вниз, ми ось ці хвилі ідентифікуємо і порівнюємо їх моментуми. Тут не потрібно ось ці моментуми вимірювати і визначати, що там у нас кут нахилу такий, в іншому випадку у нас якийсь інший кут нахилу. Це має бути, грубо кажучи, візуально видно. Якщо візуально не видно, то будемо вважати, що вони однакові. Тепер просто розберемося, що ж ми між собою порівнюємо. По-перше, ми можемо порівнювати моментум даної цінової хвилі з моментумом попередньої цінової хвилі того ж напрямку. І там ми повинні задавати собі логічні питання, а що в нас відбувається? У нас ціна починає рухатися швидше або повільніше, та що це означає? І ось тут у нас такий візуальний приклад, де ми будемо порівнювати хвилі. Тобто ми тут будемо порівнювати чорні з чорними, червоні з червоними, зелені з зеленими, сині з синіми хвилями. Тобто ті, які йдуть в одному напрямку. І коли ми порівнюємо хвилю А та хвилю С, і ще після цього хвилю І, то ми розуміємо, що в нас ведмежий моментум зменшується. Тільки подивіться, у нас перша хвиля був який кут нахилу, хвиля А фактично вертикально вниз, на С в нас вже менше кут нахилу, і на Е він ще другий раз зменшується. А якщо ми подивимось на висхідні хвилі, які в нас тут є, хвиля Б і хвиля Д, то ми бачимо, що тут бичий моментум навпаки підвищується. Тобто бики перехоплюють ініціативу, ведмеді її втрачають. Крім того, якщо тут візуально ви поглянете, то ми також маємо злам і ретест структури низхідної і перехід ціни у висхідну структуру, що ми бачимо в подальшому. І потім ми аналогічно порівнюємо наші подальші хвилі. Ось тут чомусь не відмічена хвиля, я її відмічу, це буде, наприклад, перша просто гарний моментум. Порівнюємо її з F, нічого не змінюється. Вони в нас фактично однакові. Якщо їх навіть порівняти з попередньою хвилею D, бичачою, то вона в нас теж має однаковий моментум. Але хвиля H чомусь в нас стала трошечки заслабка, а хвиля J взагалі втратила моментум ще більше. На противагу ведмежа хвиля, яка тут не позначена, зі слабким таким моментумом, і ось ця Е хвиля, вона теж мала такий слабкий ведмежий моментум. G у нас теж має не дуже потужний ведмежий моментум, однаковий з попередніми. Але подивіться, як в нас хвилі I змінюється цей ведмежий моментум. Він у нас збільшується на фоні того, що в нас зменшується бичий моментум. Тобто ведмеді перехоплюють ініціативу. Крім того, ми бачимо злам тренду, типа ретест, можемо очікувати також подальше зниження, оскільки ціна йде за силою. Тут у нас ведмеді продемонстрували силу, вони продемонстрували зростаючий моментум і проти слабкості, де бики втратили моментум, тобто вони продемонстрували слабкість, відповідно ціна йде проти них. Також ми можемо порівнювати моментуми даної цінової хвилі з моментумом попередньої цінової хвилі, але яка йшла в іншому напрямі. Тобто, якщо дана хвиля, яку ми маємо, вона бичача, тобто зростаюча, ми її можемо порівнювати з попередньою ведмежою шортовою хвилею. Той самий приклад, просто ми порівнюємо не хвилі в одному напрямку, а з попередніми. Фактично логіка та сама, просто ми повинні зрозуміти, хто в нас в даний момент виявляє більше агресії, більше сили – ведмеді чи бики. Ми це вже попередньо робили, тому я не буду повторюватись. І якщо у вас виникає логічне запитання, а навіщо нам взагалі порівнювати хвилі, які спрямовані в різні сторони, то ось вам відповідь від Ланса Бегса, що бувають ситуації, коли ми дивимося на хвилі в одному напрямку, і ми розуміємо, що вони просто однакові. Одна за одною вони однакові. Тобто, що бичачі хвилі однакові, що ведмежачі хвилі однакові. Відповідно, порівнюючи між собою різні спрямовані хвилі, ми бачимо, хто проявляє більшу агресію, хто має більшу силу, бики чи ведмеді. Також, коли ми оцінюємо моментум, то ми повинні розуміти, що в нас відбувається з даною хвилею, що вона в нас малює, тому що хвилі ж можуть не тільки демонструвати моментум в порівнянні, ми також можемо бачити в даному моменті, що в нас ціна робить, чи вона прискорюється, чи вона навпаки тормозить. І це в нас ось проявляється якраз через такі заокруглення. Ось це ми бачимо, коли в нас ціна тормозить. І навпаки ситуація з прискоренням, коли в нас ціна начебто спочатку так повільно-повільно рухається, а потім починає вертикально взлітати, або повільно-повільно падає, а потім просто в якийсь момент починає вертикально летіти вниз. Це ж навпаки прискорення. Ну і демонстрація навпаки сили. Якщо у нас ось це демонстрація слабкості, то прискорення – це демонстрація сили. В той же час ось така демонстрація сили є дуже небезпечною, тому що тут ще питання, коли, де і чому це відбувається. Якщо ось таке прискорення, воно дуже-дуже-дуже потужне, то ви ж розумієте, що ціна не може безкінечно зростати або безкінечно падати. Тому може відбутися кульмінація або ж продажів, або ж покупок, і, відповідно, будемо мати пік або ж лой, від якого ціна розвернена. І, відповідно, хоча це в моменті була демонстрація сили, але по факту це якби було завершення або падіння, або зростання. Тут нам на допомогу можуть прийти, наприклад, об'єми, чи вони були надмірними. І далі ми переходимо до прикладів цього моментуму на графіках. І як бачите, тут немає якихось правил, як його вимірювати. Все визначається, грубо кажучи, просто візуально. І ми розуміємо, що якби ведмеді перехопили тут вже ініціативу. Хоча на початках ми мали гарний такий імпульс хвилі А, але наразі закінчилось. І далі приклад, коли ми порівнюємо моментуми односпрямованих хвиль. І тут візуально, в принципі, все зрозуміло, що в нас, по-перше, кути нахилу від А, Б, С зменшуються, відповідно, зменшення ведмежого моментуму, а також на хвилі Д у нас є ось таке заокруглення, яке говорить про заторможення, ну і потенційний подальший розворот руху ціни. І тут ви можете сказати: слухай, ну це, звісно, все класно, а нащо нам цей моментум? Дивіться, ви маєте цю ситуацію. У нас було одне падіння хвиля А, потім хвиля Б. У нас є структурні лой і хай, які в нас визначають нашу структуру. Поки ціна не виходить звідси, ми не можемо зрозуміти, що в нас є злам структури і що в нас щось відбулося, що в нас бики перехопили ініціативу. Поки в нас ось цей верхній рівень не буде пробитий. Ну, як тут ось продемонстровано, тут 1,45,5. Але виходячи з цього моменту, ми тут всередині ось цієї структури розуміємо, що у нас тут вже перехоплюється ініціатива і можемо торганути, наприклад, десь звідси до нашого ключового рівня супротиву, грубо кажучи, до рівня зламу тренду. Тому що, можливо, зламу тренду і не відбудеться, але тим не менше, ми в моменті бачимо перехоплення ініціативи і те, що бики будуть принаймні пробувати ламати тренд. І ми можемо цим користатися. Або ось такий приклад, коли є рівень підтримки, який визначається там ключовими свінгами, і ми в моменті бачимо, що ведмеді ніби перехопили ініціативу, ціна починає стрімко падати, але потім вона в нас все тормозе, тормозе і тормозе. Тобто ми бачимо зміну ось цього моментуму тормозіння і розуміємо, що це місце, де можна спробувати зайти, тільки в нас і рівень підтримки є, і зменшення моментуму тормозіння, маленькі стопи, чому не спробувати на закриття, перекриття, так би мовити, ось цього випадіння. Оскільки в нас вже ж сформувався теж якийсь ключовий свінг, відповідно, зона супротиву. І навпаки, зворотня ситуація, є ніби проторговка тут, я не скажу, що це тут низхідний тренд, але тим не менше ми бачимо, коли ціна почала підходити до нашого логічного рівня супротиву, вона почала тормозити. Тобто вона спочатку, бачите, швидко зростала, і це ми бачимо через такі великі висхідні свічки, а потім тіло цих свічок почало зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. Відбулося ось це тормозіння, відбувся розворот, і хоча цей тренд і не можна було ідентифікувати як низхідний, але тим не менше на закриття цього випадіння можна було брати логічний трейд шортовий. Або ось такий більш складний приклад, де в нас є злам внутрішньої структури, прискорення, перехоплення ініціативи, хвиля F дає підтвердження на те, що ведмеді щось у нас тормозять, і подальше зростання. Це все більш детально Ланс Бегс описує, пояснює. Моя ж ціль полягає в тому, щоб ви просто візуально з цим ознайомились і почали це ідентифікувати. Наступний приклад стосується екстремального прискорення, тобто кульмінації покупок. Ми бачимо, що в нас моментум зростаючої хвилі був спочатку один, потім було прискорення і ще одне прискорення, коли ціна фактично вертикально полетіла. Як я й говорив, тут нам на допомогу приходять об'єми. Також Ланс Бегс зазначає, що не потрібно забувати використовувати різні таймфрейми. І для прикладу ось цієї ситуації, коли ми бачимо явне сповільнення на таймфреймі 3 хвилин і перехід ціни в таку проторговку, боковик на таймфреймі 1 хвилина. Якщо ми подивимось, то ми бачимо навпаки, що в нас іде прискорення і зростання агресивності на низхідних хвилях і зменшення агресивності на висхідних. Тобто ініціатива в проторговці залишається за ведмедями. З таймфрейму 3 хвилини ми тут цього, на жаль, не побачимо. Ну і що стосується моментуму, то тут в кінці цього параграфу є фактично один абзац висновків, тобто вся інформація зібрана в такому стиснутому викладенні. Тепер же перейдемо до такої властивості ціни, яку Ланс Бегс називає проекція та глибина. Проекція – це відстань, на яку проєцирується розширення ціни на вершину попередньої хвилі або на впадину попередньої хвилі на низхідному тренді. Визначення, я відверто скажу, що дуже якесь воно каряве, мабуть, тому що це неякісний переклад з англійської мови. Давайте для себе просто визначимо проекцію як відстань між піками. Якщо це висхідний тренд, то це відстань між хаями, якщо це низхідний тренд, це відстань між лоями. І ми бачимо ось тут це продемонстровано. Що важливо, і Ланс Бегс це зазначає, абсолютні значення проекції не мають ніякого значення, тобто ми не вимірюємо, ми звертаємо увагу лише на зміни проекції від однієї хвилі до іншої. Тобто чи зменшуються в нас вони, чи збільшуються. Грубо кажучи, моментум, але трошки інше. Ми бачимо ось тут хвиля Е1, яка створила хай, і відповідно в нас було створено P1. Якщо ми будемо порівнювати з P2, то ми бачимо, що він більший. Відповідно, ми розуміємо, що перевага за биками, оскільки вони мають здатність набагато вище закидати ціну вгору. Але подивіться, що у нас відбувається далі. Ось ця проекція P3 нас демонструє, що вона у нас взагалі найменша. Тобто ось ця здатність підвищувати ціну і досягати вищих хаїв, вона у нас зникла. І навпаки щодо низхідного тренду. Тобто у нас спочатку було збільшення, потім в якийсь момент ми бачимо, що у нас чомусь ведмеді втрачають можливість опускати ціну до нових лоїв. І ось так ви це визначаєте на графік. І знову ж таки, якщо ви будете запитувати, для чого нам це потрібно, ну тому що, дивіться, ми могли б зайти в трейд, не чекаючи зламу структури, або зайти в трейд більш впевнено на пробиття ось цієї зони підтримки нашої логічної. Що стосується глибини, це аналогічна штука, як і проекція. Різниця в тому, що ми тут вимірюємо корекції, наскільки вони в нас заглиблюються в основну хвилю розширення, ну тобто в імпульс. І найкращим інструментом для вимірювання ось цієї глибини це є корекція Fibonacci. Ми її натягуємо на імпульс і бачимо, до яких рівнів у нас досягає корекція. І бачите, як в нас іде зміна ось цих корекцій, чи вони в нас збільшуються, чи вони у нас зменшуються. Зрозуміло, що на сильному тренді корекції вони або ж зменшуються, або ж залишаються такими самими. Якщо у нас починаються корекції збільшуватись, як ось ця D3 в порівнянні з D2 і D1, так і ось ця D6, це в порівнянні з D5 і D4. І ще цікаво, що, знову ж таки, якщо ми будемо тут говорити про злам структури, злам тренду, то у нас ще тут не відбулося зламу структури, зламу тренду. Але глибина ось цієї корекції останньої нам демонструє в порівнянні з попередніми корекціями, вона нам пояснює, що щось на ринку відбулося, явно відбулося, тому що попередньо не дозволяли відбуватися таким корекціям. І як зазначає Ланс Бегс, зростання глибини – це ознака потенційної слабкості тренду. Зменшення глибини – це ознака потенційної сили тренду. І ось тут приклад. І з цього прикладу ми розуміємо, що найкращий інструмент для виміру – це Fibonacci. Ну, особисто для мене, тому що, наприклад, візуально у нас можуть виглядати корекції однакові. Але якщо ми їх порівняємо з тими хвилями, які вони коригують, то у нас насправді буде збільшення корекції, тобто глибина буде збільшуватись. Вона буде глибше корекція занурюватися в імпульсну основну хвилю, тому що сама імпульсна хвиля буде менша. Також Ланс Бегс зазначає, що ось це поняття глибини, воно є різне для різних ринків. Якщо ринок дуже сильно волатильний, то там ось ці відкати, вони можуть бути 75%, 65% і навіть більше. Тобто формально може навіть відбуватися злам структури, але як ми бачимо з цього прикладу, у нас ще був фактичний перехай. Тобто Ланс Бегс зазначає, що для кожного ринку характерна звичайна нормальна глибина корекції. І це теж потрібно враховувати. Тобто, якщо ми будемо торгувати якийсь один інструмент і звикнемо, що там корекція у нас зазвичай там 35-40%, і тут ми перейдемо на якийсь інший інструмент і побачимо, що у нас там відбувається корекція 70%, це не буде означати, що там сильні ведмеді і вони перехопили ініціативу. Тому що, можливо, для тої монетки, тої акції або того ф'ючерса це звичайна справа. Ось така корекція там на 70% або типу того.
І які з цього можна зробити висновки? Якщо на ринку залишається той самий настрій щодо тренду, то відповідно ми повинні розуміти, що відкати або розширення повинні залишатися в гармонії з попередніми відкатами і розширеннями. Коли ми бачимо зміни, це нам говорить також про зміни настроїв на ринку. Аналіз ось цих змін ми повинні робити з точки зору попиту і пропозиції, того, що в нас якось змінилися ось ці попити і пропозиції. А якщо в нас змінилося відношення трейдерів до попиту і пропозиції, то, скоріше за все, у нас зміниться і напрямок руху ціни. Крім того, автор зазначає, що ось такі речі, як проекція та глибина, вони, з однієї сторони, не дуже явні і зрозумілі, для чого вони потрібні, для чого за ними слідкувати, тому що ми візуально з моментуму можемо побачити, чи в нас змінюється агресія биків, ведмедів. Але бувають такі випадки, коли ось такого візуального визначення моментуму недостатньо, і тоді на допомогу приходять глибина і проекція, оскільки вони, скажімо так, не тільки візуально визначаються, але і мають таке певне числове визначення. І хоча саме значення для нас якби не має ніякого сенсу, але порівняння цих значень нам дає можливість зробити певні висновки. Також далі автор дає, я б сказав, це паттерн, Ланс Бегс називає відмова від продовження. Якщо ви вивчали книжку Тома Вільямса, ви тут побачите основний принцип ВСА, який називається зусилля проти результату. Тобто ви бачите зусилля, має бути результат. Якщо результату немає, відповідно відбувається або відбулося щось протилежне до зусилля. Бачите, на графіку це ось так ось продемонстровано. Це приклад ось цього паттерну відмови від продовження. Коли в нас був такий супер ведмежий моментум, було в нас таке згасання бичих моментумів, і хоча тут був достатньо такий сильна корекційна хвиля, бичача хвиля, але тим не менше, які тут були передумови до того, що в нас тут бики перехопили ініціативу на фоні ось такої сили ведмедів. Але тим не менше, ось в наступний ведмежу хвилю ми бачимо, що в нас не тільки ведмеді не змогли оновити лой, але і зменшився моментум, і він почав тормозити. І тут в нас вже відбулося, так мовити, розворот. Перехопили бики ініціативу, і хоча, ви бачите, був рівень супротиву, але ця ініціатива не була втрачена через такий розпил, через таку проторговку зуміли протиснути ціну і продовжити такий гарний висхідний рух. Ну а отут, от, в цьому моменті проторговці, на цьому розвороті, у нас якраз і відбувся паттерн, який називається у Ланса Бегса відмова від продовження. Том Вільямс таку ситуацію називає це зусилля проти результату, коли було зусилля, низхідний сильний рух вниз. Все нам говорило про те, що в нас тут домінують ведмеді, але, бачите, після цього відбулося протилежне, тобто не продовжився низхідний рух, відповідно, там відбулося щось інше. Висновок має бути такий. Тобто відбулася відмова від продовження. Крім того, ось ця відмова від продовження може мати дуже багато різних форм. Але головним тут в цьому принципі є, по суті, те, що не виконується очікування.
Тобто кожен раз, коли дуже виразні очікування щодо подальшого руху ціни, і цього не відбувається, таким чином ринок нам дає дуже сильну підказку відносно того, який буде подальший рух ціни. Тобто він буде зворотній до того, що ми очікували. Крім того, Ланс Бегс зазначає, що ось ці способи аналізу price action ціни, моментум, проекція, глибина, відмова від продовження – це є не єдині засоби і способи аналізу зміни настроїв на ринку, тобто виявлення сили або слабкості. Також можна використовувати для цього об'єми, якусь внутрішню інформацію про ринок. Все залежить від вашого досвіду і того, чим ви вмієте користуватися, що ви торгуєте. Оскільки Ланс Бегс в основному торгує на ринках Форекс, то він зазначає, що там інші інструменти, там об'єми і якісь інші індикатори, вони не є дуже ефективними і фактично не працюють. І тому він користується саме ось такими штуками, які він називає моментум, проекція, глибина і відмова від продовження. В той же час він також говорить, що вам не обов'язково використовувати це все, ви для себе вільні вибрати те, що вам більш подобається, або ж дослідити, що саме на якому ринку краще буде у вас працювати. І далі ми поговоримо про принципи майбутнього напрямку тренду. Тобто ми проаналізували попередній price action ціни і отримали певне розуміння, що у нас відбувається. І тепер нам потрібно за допомогою ось цих знань визначити вірогідне майбутнє направлення тренду. І тут більшість трейдерів виходять з такого принципу, що тренд is your friend, тобто рухайся за трендом, ціна буде рухатися в тому ж напрямку, поки фактично тренд не зміниться. І в цілому це правильно. Але завдяки концепції price action ми можемо виявити ознаки слабкості раніше, ще до зламу тренду. І відповідно будемо мати кращі точки входу або ж кращі take profit. Ну і таким чином ми розуміємо, що вся концепція price action, вона в своїй суті зводиться до того, що ми маємо виявляти ознаки сили, а також ознаки слабкості. І для того, щоб оцінювати майбутній вірогідний напрямок руху ціни, Ланс Бегс створив ось декілька принципів. І це у нас поділяється на два підрозділи всередині структури підтримки і супротиву, і яким чином ми аналізуємо price action, коли ціна підходить до наших підтримки і супротиву. Ланс Бегс дає аж цілих 12 таких візуальних зображень графіків, розуміння ось цих принципів з поясненнями, щоб це було не тільки слова, а і ще візуальне закріплення, оскільки фактично аналіз price action він зводиться до такого візуального аналізу. Ось перший принцип: ми маємо очікувати рух ціни на продовження даного тренду, якщо немає виявлення слабкості. Ну, але ціна рухається за трендом до наступного рівня там підтримки або супротиву. Ось тут такий приклад продемонстрований, ціна знаходиться ось тут, ознак слабкості в нас немає. Відповідно, ми очікуємо, що ціна досягне супротиву. Другий принцип, що якщо є ознаки слабкості, то ми очікуємо в першу чергу корекцію. Складну корекцію, просту корекцію, але звичайну корекцію. І ми це очікуємо до тих самих пір, поки ринок нам не доведе, що в нас відбувся розворот тренду. І це демонструється, ну, по-перше, зламом тренду, і, по-друге, виявленням сили в зворотньому напрямку до попереднього тренду. Ну, фактично, як тут ви бачите, коли в нас розвернувся тренд. Але в першу чергу ми очікуємо лише корекцію. Якщо відбувається злам тренду, ну ми його вже приймаємо, не заперечуємо факту того, що в нас відбулося. Ось тут це продемонстровано саме на графіку, що коли йде низхідний тренд, ми бачимо слабкість, то в першу чергу ми очікуємо просто корекцію і далі продовження низхідного тренду. Якщо ж відбудеться розворот, ну то він відбудеться. Якщо ціна знаходиться в торговому діапазоні, то ми очікуємо, що ціна буде рухатись від підтримки до супротиву в рамках цього діапазону. Якщо в рамках бокового діапазону в нас відбувається демонстрація сили в напрямку пробиття рівня підтримки або супротиву, то ми цього очікуємо. Коли відбувається пробій, то ми в першу чергу спостерігаємо за слабкістю. Якщо ціна демонструє слабкість в напрямку пробою, то це буде хибний пробій. Якщо ціна демонструє слабкість на відкаті, то це закріплення ціни і успішний пробій рівня супротиву або підтримки і рух ціни в напрямку пробою. І ось тут на графіку ви бачите ось варіанти розвитку подій. Що є один варіант, коли ціна закріплюється, є другий варіант, коли ціна робить хибний пробій і повертається назад в рамку торгового діапазону. При знаходженні ціни і підході ціни до рівня підтримки супротиву ми завжди очікуємо, що цей рівень в нас відпрацює і ціна його не пройде. Але якщо є ознаки сили, то ми очікуємо пробій. Після пробою ми дивимося, як себе проявляє слабкість. Якщо слабкість у нас в напрямку пробою, то це буде хибний пробій, ціна повернеться назад. Якщо слабкість в напрямку корекції, відкату, то це ознака того, що ціна закріплюється і буде продовження руху ціни в напрямку пробою. Це дуже просто і логічно. І далі автор зазначає, що дуже важливо в цьому всьому, тому коли ви робите аналіз, робити візуалізацію. Для того, щоб у вас було розуміння, чого ви очікуєте від ціни, які варіанти руху ціни ви розглядаєте. Тобто, якщо ціна буде себе поводити ось так, що це буде означати? А якщо вона себе буде поводити якось інакше, що це буде означати? І таким чином ви себе підготуєте до майбутнього price action. Крім того, ви будете розуміти, чи відбувається рух ціни за вашим планом, чи проти вашого плану. А ви пам'ятаєте, що рух ціни проти очікувань – це теж є достатньо сильним сигналом. Ну і фактично Ланс Бегс говорить, що за будь-яких обставин вам потрібно мати декілька варіантів розвитку подій, і ви не маєте концентруватися на якомусь одному варіанті, а також повинні завжди приймати ту ситуацію, коли відбувається щось не так, тобто проти ваших очікувань. Ви не повинні боротися, а приймати це теж як певний сигнал. І також Ланс Бегс в наступному параграфі дає пояснення, чого саме ми маємо очікувати після успішного тесту, тобто коли рівень супротиву або підтримки стримує ціну і не пускає її, або ж коли відбувається хибний пробій. Фактично ретест ми будемо очікувати, якщо в нас не проявляється сила при розвороті внутрішнього ось цього тренду. Тобто ми підходимо до рівня підтримки супротиву, у нас він відпрацьовує, але сили на розворот немає. То, відповідно, ми там маємо очікувати корекцію за другим принципом, а також повторний тест рівня підтримки супротиву. Якщо ж проявляється сила проти пробою рівня підтримки супротиву, ну, відповідно, відбувається розворот. Ми очікуємо розворот, це зрозуміло. І я думаю, на сьогодні все. Далі ми вже будемо переходити до процесу першочергового аналізу ринку. Я ж вам рекомендую за цими принципи більш детально ознайомитись, але не для того, щоб собі їх розписувати прямо отак от чітко за якоюсь концепцією. Насправді вони дуже прості і логічні. Все це зводиться до того, що по своїй суті, якщо у нас не відбувається А, то в нас відбувається Б. Ну, а в подальшому ми це все подивимося, як застосовувати на практиці при аналізі Price Action. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.